Hello, друзі, на каналі Даня Плей, грає Даня, Доктор Жоб та мама. Та сьогодні ми граємо Grow a Garden Tower Defense.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! Ну що, я готова, ви вже готові?
Так, погнали, я біжу за Данилом.
А куди ми підемо грати сьогодні?
Що це?
Ну, в івент, як завжди.
Давай.
Ну, давай. А ми там нічого не можемо відкрити, там покрутити якесь колесо, рулетку, нічого.
Ні, тут нема такого.
Угу. Шкода.
Так, друзі, а кому подобається ця гра, ставте лайки та підписуйтесь.
Що вибираємо?
Норма.
Що обираємо? 30? 35? 30, так?
30, так?
Давайте для початку 30.
Бо в той раз щось 35 у нас не дуже пішло.
Я 35 вибрав. У нас буде 30 вибрав.
Ну ясно, це ж голосуємо, ти програв.
Ну, да, я знаю. Я можу навіть за easy проголосувати. Ну. А я ставлю прям під самою базу.
У мене ось новий.
Угу.
Включити X2.
Та, гадаю, не треба поки що, напевно. Вони он на X1 пройшли в нас.
<laughs>
А хто це такий?
Це в мене новий сьогодні випав.
Прикольно.
Б'є доволі потужно.
Знаєш, що він AOE. Во. Просто мені трошки складно це виграти. AOE. Знаєш, що немає юнітів тут? Ну, є AOE.
Угу. О, пішли, пішли, пішли. Нові.
Пішло.
Ну це прикольно, скільки він б'є. Гля, як він сігає.
Він б'є на максимум соточку б'є.
Це синє, да? <laughs>
Доволі потужний гравець.
То басика.
Ну, на жаль, він не AOE. Да.
Це не всіх б'є чи що?
Да.
Угу.
Коли всіх б'є і б'є багато, то і радіус великий, то це все, то це проходження гри. Якщо він там є.
А кого ж він не б'є?
Якщо він, ну він б'є всіх просто. Він любих він б'є.
А.
А коли просто я маю в виду про це, так, а AOE це коли в радіусі він всіх дамажить.
По одному він б'є, правильно?
Так.
Ага, зрозуміло.
Він одного ударив і убиваються всі.
Та ні, він потужний хлопець.
Угу, гля, від цих добиває нормально.
Ой-ой-ой-ой, зглазили.
Да, буває.
Пройшов. Пройшов, блін.
А, так автоскіп включайте.
Та я поставлю кактуса сюди.
А, точно треба.
А ну, добре, у мене грошей немає.
Його треба, напевно, прокачати, да? Хоч трошки.
Та один раз я прокачав. Просто я поставив кактус, щоб більше грошей заробляти.
Угу.
Угу.
І витратив гроші, не зміг його ще прокачати.
Ну, зрозуміло.
Бачиш,
Зараз.
Давай, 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 давай.
доктор Жум, коли йому дали цю ківі пушку, то йому так везло, доктор Жум раніше, що він став і крутіше мене.
Да?
Да, доктор, тобі просто...
Це що, сині в мене тепер є?
Ні, це тобі дали ківі пушку, це про це ти став крутіше.
А.
Угу.
Тому що мені там нічого не давали. Мені давали одне і саме хуже.
Ну, буває.
Ясно.
Це там, де вибивати юнітів, да?
Так, ну десь місяць мені давали саме хуже.
Угу. Ясно. Так, сьома хвиля в нас вже пішла.
Мені здається, ми зможемо перемогти.
А зараз нормально, я просто купив 20 тисяч цих монет. <laughs>
Ух ти, коли ти встиг вже?
Роблокси в мене були.
Я дуже сподіваюся, що ми переможемо.
У мене було 1500 роблоксів.
Та оцих вони взагалі дуже легко б'ють.
Угу.
У мене ж було 1500 роблоксів. Так, у мене було. До речі, мені глянь, скільки всього-навсього осталось до цього.
Непогано. Я хочу сказати, якщо його прокачувати, в нього і радіус непоганий.
Окей. А, да, непогано. Ну,
Ну, мені здається, він крутіший, ніж кукурудза.
у нас пішло.
Я поставила капкана.
Опа.
Ну, щось він не дуже їх.
А це потужний пішов.
Ага, гля, скільки?
Їх двоє там.
1500. Блін.
Це случай гусениць.
Ой-ой-ой.
Зараз я ще синій поставлю.
А, щось він так якось не дуже прям, да?
Небезпечно. Прокачав. Ну ж, блін, його ще бити й бити.
Ну, можу поставити ківі-пушку.
Хто може поставити, ставте.
Так, а де мій перчик? Я ж поставила перець.
Я просто качав його ще.
Тю. А де мій перець подівся? Капець.
А який перець червоний?
Да.
А червоний те він на один раз.
А.
Капець, ледве добиваємо.
Там іще. Ну нічого, їх тут є.
Глянь, скільки йде. Це теж потужний.
Так.
Ну, я думаю, твої там сині і кактуси, вони доб'ють їх.
Я синій прокачав трошки.
Так, у мене кукурудза на максимум кукуруза.
Ми тут намагаємось щось зробити, але щось воно взагалі. Блін.
Ну, я кукурудзу спробую качати.
Ось оцю навряд чи доб'ють.
Капець.
Навіть.
Зараз ще подивимось, але...
Ой-ой-ой.
Так, що ми маємо? А, ну може й доб'ють. Глянь, ще трошки лишилося.
Це я. Ну, я думаю, доб'ють.
Доб'ють, доб'ють.
Да, там які.
Там я синій викачав на максимум мене. І знову.
А вони круті сині?
А тут їдуть взагалі дві з чимось, блін.
Круті.
О, блін, бугамоли. Ну.
Качайте цю ківіпушки, качайте, все качайте.
Намагаюсь.
А в мене грошей нема.
Намагаюсь, але щось поки все це дарма.
Капець, там 2000 з чимось.
Угу.
Це тому що нас троє грає. Бо троє це.
Ну а що робити?
Там ще. Капець, де гроші? Чому гроші не йдуть взагалі?
Це жах.
Блін.
Богомола не доб'ємо.
Ай-яй-яй-яй, програли, да?
Один богомол і розбив усе.
Ну, я думаю, що треба переграти.
Давайте переграємо на...
Play again.
Так. 30.
Обов'язково, бо це щось не діло.
<laughs> Я навіть не вибрав.
Треба на початку дивитись, да, щоб вони менше проходили якось.
Ну, їх треба ставити не на початку, щоб гроші були, а грамотно просто.
Угу.
Ну я ж вам так і кажу, а ви постійно оце женетесь за грошима.
О, доктор, доктор, глянь, мам, глянь, як ми поставили.
Поставили.
Де я не бачу.
Ось.
Треба по кутам ставити.
Впритул глянь.
Блін, я шіп. Ось де?
Ось.
Вони тоді більше радіус будуть охоплювати. Ой-ой-ой.
Угу, охопили, блін. <laughs> Радіус.
Ну, доктор, я думаю, він поставив кактуса, я думаю, доктор.
А хто скіп ви вимкнули чи ні?
Так, я вмикнув. Ага, кактус не доб'є.
Блін, цей кактус похожий на якогось боксера.
Ще ставлю одного кактуса.
Ну, він доб'є.
Кактуси дуже так рятують на початку. Вони дешевенькі, а б'ють непогано.
Угу.
Ой, я можу прокачати кукурудзу.
Качай.
Я тільки, щоб довго не чекати і їх убити, поставив тільки своїх два. Тому вони швидше сюди достають.
Так, треба збирати одразу на когось крутого.
Ну, я так, спочатку прокачую кукурузу на максимум. Я ставлю так дві кукурузи, прокачую на максимум, а потім вже починаю розставлятися.
Ну, можливо, це і нормально.
Нормально.
Там стоїть кактус, да, один?
Так, він доб'є.
Мам, тільки ти ще ось тут глянь. Потім, коли потім на 10-й хвилі будеш ставити перчики на кінці, тому що вони під богомолів
Угу. Буду сподіватися, що вийде це зробити.
можуть убити богомолів, а богомоли вони дуже жорсткі. Дуже жорсткі.
Угу.
А у мене
Такі тож Даня он катається на цих.
<laughs> Гляньте.
Тут що, ще один лишився.
Таксі! Таксі!
Ага.
І, до речі, я недавно на оленю катався.
На якому?
99 ночей.
Нічого собі, він небезпечний.
Та я на нього на перший день.
А, на перший, коли він ще не нападає.
Да.
Ще не злий він.
Я йому на голову заліз, і він колесом, я на нього.
А хто це гномів поставив?
Я.
І я катався на ньому.
Ставим грамотно. А хтось за грошима женеться все одно.
Ні, я просто подумала, що спочатку поставлю, щоб вони їх трохи підбивали, і потім ті добивали.
Ну і гроші давали. Ну, хай буде так.
Немає нічого проти грошей.
О, наконец-то ми тут дошли.
Капець їх пішло, глянь.
Ага, отож, бачите, як багато.
І що?
Ну нічого.
А що, перебили, так?
Перебили, да. Нормально.
У нас 13-та хвиля дуже небезпечна.
О, бачите, які ці йдуть.
Так, це вже таки неприємно.
Та ну що, зараз богомоли підуть.
Богомоли на 13-й.
Да. Десятої хвилі треба перці в чилі ставити.
Угу, так.
Тому що це.
Поїхав, ля, проїхав він, капець.
А вони ще там вийшли. Я зараз, звісно, спробую отак. Ні, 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 краще не буду. Позбираю 1500 уже.
А там подобивають їх хто-небудь чи ні?
Та гадаю, так.
Я тінь поставив.
Наскільки їх проїхало таких? І ще їдуть. А в нас що, Х2 чи що?
Я тут підсилюю.
Ні, у нас.
Ні, який Х2.
У нас ікс один.
Нам до Х2 ще далеко.
А то думаю, чому так швидко?
А чому швидко? Вони повільні через що.
О, тінь це добре.
Я зараз, може, ще одного поставлю. Ще одну тінь. Під богомолів. Може, богомоли помруть.
Та треба підсилювати під богомолів, треба підсилювати усе.
Угу.
Та тут усе вже, глянь, як не дуже приємно.
Ну, я поставив дві тіні хоча б.
Капець. Чи доб'ють, чи ні.
Ой-ой-ой.
Ну, тінь вона на второму левелі хороша, а на першому вона така. Вам перчик.
Перчика. У мене грошей нема поки що на перчика.
Ну, перчик він краще, ніж бабушка. Він покраще.
Давай, давай ще. Добили. Ну це було вже нелегко, хочу сказати.
Да.
Та я думаю, що краще зробити, прокачати тінь чи поставити ще одну.
А ось і ці богомоли. Знову 13-та хвиля.
Угу.
Так.
Це жах. Капець. Взагалі нічого.
Я тут
Та нічого вони не зроблять їм. Одного вбили.
Перчика поставила, але він не добив.
Ще будемо раз пробувати?
Я пропоную вийти, відкрити якихось, може, нових нам випаде, і зайти ще раз спробувати. Ми зможемо щось відкрити вже.
У мене. Так, у мене 700.
Ну, давайте спробуємо.
А у мене 469.
Я за 300 можу спробувати.
А.
А 300 це один буде чи ні?
Один.
Блін, тут, коротше, у чувака, бачиш, він б'є 1000 раз в 5 секунд, а радіуса немає.
О, мені дали такий, як в тебе.
Мені дали синю квітку.
А мені такий, як в тебе.
Ага, і ще мені дали дерево. 11.
Воно гроші дає.
Та! Синя квітка ніяка, не буду навіть брати. Кращі юніти в мене вже є.
Думаю, що мені зробити? Глянь, я хочу вам показати. У мене є 700 чих, пойма? Глянь, ось.
Угу.
Бачиш, підходить до торговця. Ось, бачиш оце, да? За 500, да?
Угу.
Воно стоїть 5 роблоксів. Або глянь, або 500 сімон. І глянь, він б'є 1000 раз в 5 секунд. 15% сповільнення. А радіус який?
Угу.
У нього радіусу нема. Купляти чи ні?
Ну, не знаю. Купи. Пробуй.
Якщо сповільнює, може нам це і допоможе з богомолами.
Так він 1000 б'є, но радіуса не показує. Немає радіусу.
Ну спробуй, а що?
Ну, давай.
Підемо зараз.
Можливо, він нам і потрібен. Ти що б'є, нам проти богомолів такі треба. Хлопці.
І підемо зараз переграємо, так?
Так, і будуть шанси.
А кого мені прибирати?
Ну це ти сам дивись вже, хто в тебе самий слабкий, того й прибирай.
Ну він стоїть 1000.
Ну а ківі пушка також.
Я думаю, може мені перце чилі прибрати?
А де ви є взагалі, я нікого не.
Я, мабуть, перце чилі прибрав.
Я стою біля івенту.
Угу.
Його один.
Ага.
Даню чекаємо.
Може, це просто якась фігня, не знаю яка. Може це просто фігня, я не знаю.
Ну бери і зараз спробуємо. А, ось Даня, ти тут же, давай, заходь. Ти ще вже не вибрав?
Вибрав, вибрав.
Угу.
Заходьте.
Що, ми будемо так само обирати складність?
Так.
О, нам він щось пише там.
Угу.
Ну, хай пише.
Так, хай.
Так. Мам,
Голосуємо. 30 хвиль. Ну що, нам зараз пощастить чи ні?
не знаю. Ну, сюди, я думаю, класно заходить якимись чуваками, у яких там ультимейти всякі. Я думаю, отак можна тут.
Куди ставимо? Сюди? По кутах?
Я ставлю так от по кутах одразу.
Я також.
Треба ставити так з розрахунком ж на радіус.
Я тут, конечно, капельку, капельку. Це
Автоскіп увімкніть, будь ласка.
я вімкну. А, воно як преграда. Просто це. Він б'є спочатку 20, тобто на нього треба збирати, і він як преграда.
Угу.
Тобто, коли від нього стукають,
А чи завалить мій кактус такого? Він глянь, взагалі не підбитий. Хоча повинен, напевно.
звісно, повинен.
А ви впевнені, що нам потрібен зараз автоскіп?
Не знаю.
Може він нам виключить його?
Не впевнені.
Давайте його виключимо. Може в цьому в нас і проблема.
Я не виключаю. Я не вимикаю.
Давайте хоча б після 13-ї включимо.
А
Можливо, ми і зможемо повільно їх рознести.
якби ми доживемо до 13.
Ну да, нам треба гроші, бачиш, вони проходять.
То все буде добре.
Ну мені треба десь.
А ви не хочете нікого поставити?
А у тебе включене автосвіт?
У мене виключений.
У мене включений.
То в мене потужний.
У мене.
А, там ще хтось позаду був.
Я гноміка поставила ще.
Ну, нормально. Вони доб'ють.
А тобі треба хіба оце дерево? Дерево.
Ну, я поставила на гроші.
Так воно там дає, не по 100 баксів.
Давай. Ну, пробую. Чому ні? Думаєш, не треба?
По 20.
Угу. Воно ж не прокачане.
Я поки покатаюсь. Так, я, мабуть, позбираю зараз, прокачаю цю кукурузу, мабуть, за 700. Я думаю, що мені зробити краще? Прокачати кукурузу за 700 зараз назбирати. Або збирати 1000 вже на оцю штуку, яка 300.
А скільки в тебе грошей?
Я думаю, краще на 1000 почекати. Тому що це ж є така та штука проти богомолів.
Ну так, можливо, це і в цьому є сенс.
Тільки щоб їх убити, треба таких ще.
А що це за дерево?
Це гроші.
А, це на гроші.
Угу.
Ну, ми одного підб'ємо, це виходить, треба таких три поставити і на максимум викачати. Було б класно, якщо б воно було нескінченне.
Що ти маєш на увазі? А, бив.
Да.
Щоб не на один раз. Ну, якщо він все одно одного завалить, нам буде набагато легше.
Ну, я його, мабуть, поставлю в краю мапи чи спочатку мапи.
О, десь отут постав, де я зараз.
Отут.
Я гадаю так.
А!
Ой, у нас неприємності.
А у нього тут прокачка дуже.
А, добили, добре.
А у нього прокачка дуже, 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 дуже.
А де оце ця рослина?
Да, дуже класна, гляньте яка.
Та ні, ну ці рослини, скоріш за все, вони одноразові.
Ну, прокачка дуже фігова. 5 тисяч.
Дорога.
5 тисяч.
Ну ти качай поки других юнітів, все одно він.
Капець.
Скільки він зараз вдарить?
20.
О, гляньте, скільки у цього.
А зараз подивимось, до речі. Треба було його ставити перед 13-ю хвилею.
Капець.
Зараз, якщо він з'їсть його одразу. Та! І що це було? Взагалі слабо.
Капець.
Ну, я, мабуть, його поставлю в краю мапи, тому що може настане
Що там, доб'є хтось чи ні?
Та доб'ють тут і кактус.
13 хвиля.
Ти думаєш, там у нього багатенько.
Ну я поставив ще і синій тут. Хоча в нього багато, не спорю.
Угу.
Ну, тут, ну глянь, тут просто він б'є просто 20, він б'є просто.
Я прокачав синій.
Ну, в 5 секунд, якщо прокачати за 5 тисяч.
В 5 секунд це повільно б'є.
Угу.
Мгм.
Ну, їх треба ставити далеко один від одного.
Бачили, як я синій прокачав? Треба просто ставити більш так грамотно. Зараз я ще поставлю.
Сподіваюсь, що вийде у нас зараз.
До речі, зараз може бути 5000, я прокачаю. Прокачати доктором чи краще своїх качати?
Я гадаю, своїх качай.
Добре.
Бо це якось воно не дуже.
Ну що там, як справи доб'ють чи ні?
Та доб'ють, доб'ють.
Ой, які побігли великі, гля.
Це ж ці богомоли.
Ніфінти собі. Ніфіга собі. І що робити з ними?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Один залишився, да? Падла важкий.
Нам.
Ау.
Ні, не став його, став переч. Переч.
У мене нема перця.
Та в нього дуже багато, ми нічого йому не зробимо. Одного ми не можемо подолати.
Капець, це знову 13-та хвиля.
Вона нам не підкорилася.
Так.
А як ми їх раніше вбивали?
Не знаю як. Якось ми по-іншому робили.
Давайте ще останній раз спробуємо. Спробуємо зробити акцент на ківі пушку.
Так, давай.
Я так гадаю.
Добре. А я, знаєте, що помітила, що якщо ставити і одразу прокачувати, ну, тобто не наставляти багато, а тих прокачувати, то легше проходити.
Бо я на синій більше став. То ми так і робимо завжди.
Ну, ви, може, так, а я ні.
Ну, встановимо треба тільки гроші, да?
Кому це? Тільки гроші.
Чи я? Доктором не роби акцент. Синій.
Ні, ну спочатку то синій, що де я зараз на ківі пушку нічого не візьму.
Давай, спробуємо.
Може, їх з два Може, до 13-ї хвилі їх знов робити?
Не треба.
Я казав, як краще буде.
Я тут ставлю не заради грошей.
Ну, доктором, ну якщо ти ставиш це і у тебе є 6 тисяч, то з чого штуки є толк, а ось просто.
Ну тобто її треба ставити, коли в тебе вже є гроші. Коли в тебе грошей нема, то з неї сенсу немає ніякого.
Да, і ну,
Я не впевнений, що... Ні, подобива, добив.
можна і не ставити її. Доктором, а ти що думав, що у тебе сині вони дуже-дуже круті?
Ну, непогані вони, хочу сказати. Вони краще, ніж кукурудза.
Да.
Краще.
Зараз я спробую їх просто більш грамотно розставити. Може, з них буде більше сенсу. Блін, ну не виходить.
Хтось та пройде.
Глянь, я зараз буду кататися.
Ні, та цього доб'є він. Я його прокачав один раз, він його доб'є. Сподіваюсь.
А, блін.
Добив.
Таксі пропало.
А цього вже не знаю, доб'є чи ні, в нього багато лишилося.
У мене таксі.
Тому якщо що, ну гаразд, я прокачав його, тепер точно доб'є. З двох ударів він його завалив.
У мене 200.
Не ставте нікого.
Взагалі нікого не можу поставити поки що.
Даня, ти збирай гроші на ківі пушку або на оцей кокос. Може. На кокос, треба кокоси, напевно, ставити.
А в мене немає.
У мене є. Буду збирати на кокос. Може, кокос нас врятує.
А мені на ківіпушку чи на тінь забирати?
Гля, два пройшли.
Та можеш на тінь.
Ну, ківіпушка вона дешевше.
Офігеть.
А ви що там, качаєте, чи що ви там їм робите?
Качаємо.
Мені доктор сказав збирати на ківіпушку. Я збираю вже майже.
Капець, так два пройшли, гля.
Тобто цього, може, і не доб'ють.
Вже майже не збирав.
Не добили.
А ти когось поставиш чи ні? О, гля, тут ще пройшли два.
Синій я поставлю ще один.
Офігеть.
Як робити? Це капець якийсь.
Подобивали нафіг. Та да.
А що це таке? А це в тебе в руках ківі пушка?
Я поставив. Я поставив ківіпушку.
Нормально.
Зараз за 500 прокачаю кукурузу.
Мені не вдається ні на що назбирати, бо мені доводиться підсилювати.
Це капець.
А, це морква. А не кукуруза, походу. Ну що це? Це морква чи кукуруза?
Морква.
То...
Ну що, їх нормально підбили.
Ну хто ж вам, це не кукуруза, а морква.
Це морква?
Да, глянь.
Хм. Цікаво.
Ох, тут скільки.
Ну я прокачав свого цього.
А тут, а мені цікаво, тут немає кавуна?
Та я гадаю, може і є, просто нам ще не попадався.
Ну, то має так. А, є, кавун, я помню.
Бачите, якщо його грамотно поставити, то він краще радіус охоплює.
Ну, це так, звісно.
Хто?
Ну, все одно, гляньте, скільки
Ну ось синій.
А.
залишилося ще.
Дев'ята хвиля.
Дуже багато лишилося, треба підсилювати цього.
Треба підсилювати ківі пушку. Ось що треба підсилювати.
Як гадаєте, там доб'єте чи ні?
Не знаю.
Ну, ківі пушку вона точно не доб'є. Так, я прокачав ківі пушку один раз. Добре.
Добре, звісно, що добре.
Блін, ну щось їх так дуже багато їде, прям капець.
Оце потужна штука. І їде.
Та там їх іще. Скажу, да, це не все. Тут їх іще дві, і там потім іще три.
Та це капець якийсь.
Тут зараз одні гури. Ну, бугавали,
Та бо богомоли це взагалі жах.
але з 12-ї хвилі.
Це наші нічні кошмари.
<laughs> Ну, слава Богу, що нам вони не сняться.
Богомоли.
Це точно.
Доктор Зум.
Бачите, в мене синій радіус великий в них.
Доктор Зум.
Що?
Пішли.
Куди?
Богомол.
Пішли вже?
Я виключив.
Ого.
Я автоскіп виключив.
Ніфіга собі, пішли. 12-та хвиля.
А вони вже пішли.
А тут такі поїхали, що трандець.
А чому вони вийшли на цю хвилю? Ладно. Кого поставити? Кінь.
І що, знову одного доб'ємо,
Угу. А другого ні, да?
а другого, може, трошки більше підбили, ніж попередній раз.
Це капець.
Ні, менше. Того було 1500.
Ну, що це за фігня? Ну що, друзі, не виходить сьогодні у нас ніяк пройти 30 цих хвиль. Ну нічого, не будемо засмучуватись. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.